І ми починаємо. B M W X п'ять, авто сімнадцятого року, і купили ми його майже без пошкоджень. Доволі швидко вдалося відремонтувати, оскільки тут було тільки розбите лобове скло. Ми його замінили, авто пройшло дефектування, та завтра повеземо ставити вже на облік. В США ми купили його за вісім п'ятсот, тут повний привід та бензиновий три нуль двигун. В цьому кузові B M W можна розглядати в бюджет чотирнадцять-шістнадцять тисяч доларів. Також великий попит на дизельний B M W, але вони обійдуться в двадцять дві — двадцять п'ять тисяч доларів. До кінця двадцять п'ятого року діє безкоштовне розмитнення на всі електромобілі. Якщо ви розглядаєте B M W, то найдоступнішою тут буде B M W i три. Бюджет буде десь сім-вісім тисяч доларів. Серед наших клієнтів також великим попитом користуються нові B M W i чотири та i ікс чотири. Їх також зараз дуже вигідно купувати та везти в Україну. Ось так виглядає салон цієї B M W. Всередині тут комфортно та дуже зручно. Також була ціла безпека. Зараз сезонний спад, і це найкращий період для купівлі автомобіля. Ми даруємо знижку п'ятдесят відсотків на наші послуги. Авто з США можна купити в бюджет від п'яти тисяч доларів вже під ключ. Телефонуйте за номером на екрані або залишайте заявку в описі під цим відео. Встигніть скористатися цією чудовою можливістю. Три авто до нас ще приїхали, і перше я покажу вам Tesla S чотирнадцятого року. Це перформанс з батареєю вісімдесят п'ять кіловат. Пошкодження тут навісні по передній частині, потрібна фара та бампер. Ми замовляємо та одразу беремо в роботу. Це авто ми купили за п'ять п'ятсот, але якщо брати не перформанс, то купити в США такі Тесли можна від трьох з половиною тисяч доларів. Ось такий Ford Edge до нас приїхав, і нам вдалося купити його максимально вигідно. Тут повний привід, величезний монітор, S T-Line комплектація, і купили ми його за вісім сто в США. Пошкодження тут прийшлись по правій боковій стороні. Всі запчастини на такі Edge є в наявності та по доступним цінам в Україні. Зараз максимально вигідні ціни в США як на Edge вісімнадцятого-двадцятого року, його можна купити від трьох з половиною тисяч доларів, так і на двадцять других двадцять четвертих років їх можна розглядати від шести з половиною тисяч. І ще Tiguan до нас приїхав, це авто сімнадцятого року, тут хороша комплектація та дуже мінімальні пошкодження по задній частині. Таких років авто можна купити в бюджет вісім-дев'ять тисяч доларів. Якщо цікавить вісімнадцятих-двадцятих років, ціна буде дванадцять-чотирнадцять тисяч, тобто вона залежить від комплектації. З усіх інших сторін, як ви бачите, авто абсолютно ціле, і скоро ми його будемо дефектувати та ремонтувати, тому чекайте вже готовий Tiguan у нас на каналі. На цьому я відео буду завершувати. Сподіваюсь, вам було цікаво. Обов'язково підпишіться, щоб не пропустити наступні наші відео. А я вам бажаю мирного неба, бережіть себе.